Класно. Зараз поскрізь несуться повідомлення, як українські чоловіки косять від мобілізації. Чого тільки не прочитаєш. І в жінок перевдягаються, по глухих селах ховаються.
Що там мене Ага.
Прикол. Прикол.
Сарани. Міша, брате, вітаю тебе нарешті в рідному місті. Сьогодні ти будеш виступати в кіноконцертному комплексі. Це сцена нашого міста, твоя сцена, на якій ти виступав вже не раз. Чи що ти очікуєш, чи хвилюєшся взагалі, який настрій?
Я очікую, що прийде, до речі, дуже привіт всім славутчанам від мене. Я очікую, що буде багато людей, багато позитивних емоцій і підтримка для наших військових.
Чи хвилюєшся ти?
Звичайно, коли виступаєш в своєму домі, в своєму місті, я зазвичай хвилююсь дуже сильно, то є така проблемка.
Що сьогодні привезли і взагалі декілька слів про виставу, яку ми сьогодні ввечері побачимо?
Вистава збудована на історичних подіях, які пов'язані з нашою боротьбою за незалежність, починаючи з часів. Тобто ми згадуємо часи козацтва, Першої світової війни, Другої світової війни, і також торкаємося війни, яка відбувається зараз. І ну, це історії, спогади, пісні, які були співані на всіх трьох війнах, які відбуваються і відбувалися на нашій території. І це така виховна розважальна програма, якщо можна так сказати.
Б'ються, як леви, вмирають, як леви першого літа війни. Лента за лентою, Боже сталевий, нам Україну храни.
Ну що ж, давайте всі разом! Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче.
Скільки концертів на вашому рахунку вже є і що попереду? Що нам ще можна очікувати?
Ну, я точно знаю, що вже більше сотні. Я чекаю, коли вже буде змонтований і зведений наш альбом, над яким ми працювали з жовтня місяця минулого року. Він вийде на всіх цифрових майданчиках. Також буде, я, наскільки я пам'ятаю і знаю, буде виданий обмеженим тиражом вініл. Тобто я сам чекаю, коли це буде, то слідкуйте за нашими соцмережами і якщо за що, то да, лайк, підписка і запрошуйте нас до себе на концерт, ми до вас ще раз приїдемо і приїдемо куди завгодно.